Телеграм-канал «Дозвольте доповісти» опублікував цікаві роздуми про оцей венесуельський гамбіт, про це от загострення з боку США у Венесуелі. І їхні роздуми, власне, на тему, чим це може відгукнутися для України. Блискавична операція в Каракасі – це не зовсім воєнний тріумф США. Сприймайте цей пост як одну із чергових теорій змови, кажуть автори. Але погляньмо на це під таким кутом. Операція США у Венесуелі більше схожа на перший гучний акт нової глобальної реалполітік, де долі країн обмінюють у кулуарах. Складно повірити у випадковий збіг, коли Московія евакуювала сім'ї дипломатів за 14 днів до рейду США, а елітна система ППО С-300, на яку Венесуела витратила мільярди, просто спала в момент атаки. Участь, окрім підрозділу «Дельта», з боку США брали ще й переговорники з ФБР. Вони всі разом захоплювали Мадуро, і це вказує на те, що об'єкт, можливо, був готовий здатися за попереднім протоколом. Виглядає, що Московія свідомо відійшла вбік, дозволивши Трампу отримати швидку перемогу на його задньому подвір'ячку. Але безкоштовних послуг в такій грі не буває. І ціна за лояльність Москви у Венесуелі може бути виставлена в Україні. Так, це припущення, але ознаки можливого великого договорнячка в останні дні почали проявлятися всередині нашої держави. Незрозуміла заява спікера Стефанчука про можливий референдум щодо мирного договору якогось, одночасно з виборами причому. Це класична спроба перекласти відповідальність за болючі компроміси на плечі втомленого суспільства. Питання на кшталт «Ви за мир?» – це маніпуляція чистої води, бо за цим питанням може ховатися що завгодно, а люди все зрозуміють тільки після того, як вже поставлять заповітну галочку в бюлетені. Паралельно з цим ми бачимо безпрецедентні перестановки в силовому блоці, зміна керівництва ГУР і СБУ саме зараз виглядає як превентивна зачистка поля. Зеленський, схоже, позбувається суб'єктних і популярних офіцерів, які могли би стати внутрішнім центром опору у разі підписання сумнівних угод. Коли армію та спецслужби очолюють виключно виконавці, то реалізувати будь-яку зовнішню домовленість стає набагато простіше. В такому цинічному сценарії Ялти 2.0 є тільки одна невідома складова, одна невідома змінна. Вона може зірвати всю угоду. Як не дивно, це сам Путін. Московицький диктатор продовжує готувати своє суспільство до довгої війни, навряд чи для того, щоби зупинитися на півдорозі.
Ця війна вже є цементом його влади і всієї раша ідеології. Він може взяти венесуельський бонус, але в кінці висунути Білому дому настільки зухвалі умови по Україні, що навіть Трамп не зможе їх прийняти. Ми входимо, можливо, в зону критичної турбулентності, де головним викликом буде не втримати фронт, але не дати себе розіграти як карту в чужій грі, загорнуту в обгортку якогось нібито швидкого миру. Щоби зрозуміти, чи справді ми рухаємося за сценарієм Ялти 2.0, спостерігаємо за швидкістю суду над Мадуро, за новими призначеннями в Україні, за риторикою Білого дому та Москви і за проштовхуванням в інформаційному полі ідеї референдуму про мирну угоду. Текст телеграм-каналу «Дозвольте доповісти». Від каналу «Самий Сік». Пройшло засідання коаліції охочих. Мерц і Макрон там заявили, що сильно покращилися позиції, що зблизилася позиція США і ЄС, що, мовляв, війська НАТО будуть на території України, ну, потім, після припинення вогню, і всіляке отаке. Наразі начебто нічого критичного не заявили, хоча й ніяких подробиць нам не розказують з другого боку. Але, як то кажуть, слідкуємо за руками далі, причому пильно слідкуємо.